Відповідно наказу Міністерства оборони України для започаткування та утвердження традиції встановлено щорічно тридцятого листопада відзначати День радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. На свою першу річницю радіотехнічна бригада військ Повітряних сил України запросили і нашу знімальну групу.
Розпочався ранок у радіотехнічній бригаді повітряних сил із зустрічі запрошених гостей і ветеранів частини. Стрункими колонами вишикувався на плацу особовий склад радіотехнічного з'єднання для зустрічі командира радіотехнічної бригади. Радіотехнічні війська повітряних сил Збройних сил України є основним джерелом інформації про повітряну обстановку і призначені для ведення радіолокаційної розвідки повітряних об'єктів та оповіщення військ. Продовжив святкові заходи урочистий мітинг.
Ролі і місця радіотехнічних військ в забезпеченні оборони української держави. Всіх, хто воював, кував перемогу, чесною самовідданою працею утверждав радіотехнічні війська незалежної України. А нині виконують завдання державної ваги, несуть цілодобове бойове чергування по протиповітряній обороні держави. В порівнянні з іншими родами Збройних сил України радіотехнічні війська повітряних сил порівняно молоді, але вони мають славну історію.
В цей день у частини зібралося чимало гостей. Всі вони прийшли поздоровити ювілярів. Першими привітав особовий склад та ветеранів частини командування тактичної групи «Крим» повітряних сил Збройних сил України, які вручили командуванню сорокової бригади пам'ятну адресу. Встановлення в Україні Дня радіотехнічних військ повітряних сил Збройних сил України – це свідчення всенародного визнання і високої оцінки ратної праці багатьох поколінь захисників неба вітчизни. Цього дня на плацу частини зібралося чимало ветеранів радіотехнічної бригади, які присвятили службі в ракетно-технічних військах більшу частину свого життя. Сьогодні ветерани радіотехнічної бригади дуже радіють, що тепер в них є своє свято.
В П В О считалось, что активные рода войск – это авиация, зенитно-ракетные войска. Ну и бытовала такая поговорка: авиацию и З Р В наградить, поощрить, а Р Т В не наказывать. Вот, наконец-то, спустя семьдесят лет после создания наших войск, руководство поняло, что такое радиотехнические войска, и начало уделять им внимание. Я хочу особую благодарность выразить старшему поколению, вот участникам боевых действий, которые здесь на трибуне представлены и о которых так тепло сказал командир. Я хочу отметить следующее, что все вопросы у нас решаются в едином ритме.
Радостные или горестные, мы все делим пополам. У нас нет, это наши, это ваши, все наши. Но я хочу сказать о том, что командование бригады смотрит вперед. Оно живет не только сегодняшним днем и не хвалится тем, что занимает ведущие места вооруженных сил. Она думает о будущем, выращивая подрастающее поколение.
Від Міністерства оборони України за сумлінне виконання службових обов'язків, за високий професіоналізм і майстерність у своїй справі та з нагоди першої річниці Дня повітряних сил Збройних сил України подяками та почесними грамотами були нагороджені ветерани частини і кращі військовослужбовці особового складу. Хід бойового чергування, виконання завдань бойової підготовки, стан навчально-виховного процесу у дві тисячі десятому році свідчить, що особовий склад управління та підрозділів бригади самовіддано і відповідально служить батьківщині, з честю виконують конституційний обов'язок, вірні військовій присязі. А ті люди, які присвятили більшу частину свого життя служінню батьківщини і за будь-яких умов залишаються на посту, заслуговують на підтримку та увагу. Отже, побажаємо їм частіше бачити посмішки своїх друзів і дітей та мирне українське небо над безкраїм морським простором.